Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять шосте квітня наші сили в Курську обійшли окупантів у тилу і зайшли у спину. Оборона Курської області продовжується моментами сипатися. Контрнаступ окупантів захлебнувся. В той же час нам дуже і дуже важко на Покровському та Вугледарському напрямку. Втім, за даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапити в потенційне оточення в Курську, та займаються маневровою обороною в країні. Крім того, Тьоткінський котел, три тисячі окупантів через знищення мостів загинули, потрапили в котел, зникли безвісти та досі здаються. Допускають, що операцію готувалися разом з Пентагоном, просто адміністрація Байдена відомо морозиться. В той же час до АЕС залишається двадцять кілометрів, вона вогнем контролюється. За даними російських телеграм-каналів, ціль операції – літаки, ракети, каби та озброєння, яке Зе Ес У вивозять до України. Росіяни накопичували його рік, українці вивезли за три дні сотні снарядів, ракет та навіть літаки. А найбільшим досягненням вважаю те, що на відміну від минулорічного наступу, коли три місяці важкої праски кричали про контрнаступ, цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Львова Курської області і гелікоптери два, чотири, два винищувачі в руках українських пілотів. Крім того, захоплено ядерний ешелон, а також міг тридцять один і ракети «Кинжал». Ох, і жирний похід удався. У той же час окупанти змушені визнати той факт, що в Білгородській області українські війська проводять низку успішних контратак у напрямках населених пунктів Попівка, Графівка, а також у районах запеклих боїв поблизу Демидівки. Україна не припиняє зусиль щодо розширення зони присутності сил оборони на території Росії. Про це заявив військовий експерт, голова її справа справа Дмитро Снігирьов в етері телеканалу «Еспресо». Щодо ситуації на території країни-окупанта, зокрема в Білгородській та Курській областях, маємо тактичні успіхи з боку Сил оборони України. Окупанти змушені визнати той факт, що в Білгороді облаштовані українські війська проводять низку успішних контратак у напрямках населених пунктів Попівка, Графівка, а також у районах запеклих боїв поблизу Демидівки, зауважив Снігирьов. За словами військового експерта, Україна не припиняє зусилля щодо розширення зони присутності сил оборони на території Ер Еф. Основні цілі – це політичний тиск на Росію, а також відволікання оперативних резервів, зокрема з Курського напрямку, і блокування можливостей розширення лінії бойового зіткнення силами оперативно-тактичного угрупування Білгороду, що діє в інтересах країни-агресора на Сумському та Харківському напрямках, пояснив Снігирьов. Співголова ГІ «Справа права». Також додав, що у Курській області тривають важкі бої, проте є позитивні результати. Сили оборони України завдали точкового удару по місцях зосередження операторів Б П Л А. У результаті було знищено двадцять операторів. Це суттєвий удар по можливостях противника, особливо з огляду на те, що саме на цьому напрямку росіяни масово застосовують еф пі ві-дрони на оптоволокні. Відповідно, це значно зменшить інтенсивність атак на позиції Сил оборони України з використанням таких засобів ураження, наголосив Снігирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.